Це така веранда розмальована, такий візеруночок на стіні. А це старинна скриня була, це ще моєї бабусі. Найперше розмалювала в залі. Ось це розмальована така кімната. Це на комині, то тут воно не, не тримається краска. Це гуаш або щось таке.
Давно вона почала розмальовувати хату. Зразу вона розмалювала дитячий садочок майже вже тридцять років.
Садочок побудували, зайшли ми в новий садочок, ну, стіни ж були звичайні. Ну, і ми подумали, давай його преобразимо, давай зробимо його красивим, щоб він заманював сюди і діток, і дорослих.
На клумбі квіти, на городі квіти, <laughs> перед двором квіти. <laughs> І з самої весни і до самої, до самої до зими. Квіти, квіти, квіти.
Вона й шиє, вона й вишиває, вона пісні складає, вона грає, і вона он як красиво малює.